Чую, що психологи хвилюються про те, що клієнт не піде з ними у довготривалу терапію. Бажання втримати клієнта – це не про психотерапевтичні стосунки, це може сформувати ненадійну прив'язаність. Психолог повинен вести себе як лікар, який повинен чесно сказати своєму клієнту про необхідність і потребу йти у психотерапію. Якщо пацієнту необхідно накласти гіпс, то ми не накладаємо йому пластир. Так і в терапії. Комусь потрібна довготривала робота, а комусь достатньо однієї консультації, і це повинна бути чесна розмова між психологом і клієнтом. Як саме працювати з клієнтом, вирішує психолог, а не клієнт. Звичайно, останнє слово за клієнтом, а все-таки настанови як лікар дає клієнту психотерапевт. Коли клієнт справді бачить, що ви його розумієте, то клієнт не піде від вас, він залишиться в терапії.